Скажіть, будь ласка, скептики говорять часом про те, що в Калуші йдуть так добре справи, тому що Насалик вміє дуже добре залучати гроші з інших джерел. Що це, ну, не ваші ресурси, не ваше вміння господарювати на території, а що це вливання ззовні, з державного бюджету, там, субвенції, дотації і так далі. Це так, чи все-таки ви вважаєте, що основний ресурс – це те, як ви акумулюєте кошти на, на цій території, на якій ви управляєте?
Звичайно, в основному це кошти, в основному це кошти місцеві. Я от з самого початку нашої розмови говорив про те, що я починав із бюджету п'ятдесят мільйонів гривень. Зараз бюджет в шість разів зріс, так? Там триста мільйонів. І це без жодних якихось зовнішніх впливів, там, дотацій, субвенцій, які є. Звичайно, якщо вдалося нам провести, скажімо, референдум і оголосити Калуш зоною надзвичайного екологічного лиха, то під ці програми ми могли взяти тридцять мільйонів там на соціально-економічний розвиток. До речі, двадцять мільйонів ми якраз витратили тоді на магнітно-резонансний томограф. Але в основному кошти, які йшли з держави, вони йшли на розв'язання екологічної проблеми і ніяк не стосувалися життєдіяльності міста.
Тобто всі ті речі, які робляться в місті, вони робляться фактично власними резервами, ресурсами.
Власними ресурсами і власними коштами.
Ми ще перейдемо безпосередньо до галузей, але, до речі, от ви згадали за цей ріст бюджету, ну я трошки так повеселився, коли прочитав він.
Можна я вас переб'ю?
Будь ласка.
<laughs> От дивіться, дві тисячі шостий рік і дві тисячі сьомий. Ну, я дві тисячі шостий я прийшов, дві тисячі сьомий рік, скажімо, це новий бюджетний рік.
Так.
І от коли я формував бюджет дві тисячі сьомого року і сказав депутатському корпусу про те, що бюджет буде сто дев'яносто мільйонів, всі сміялися, тоді, пам'ятаю, голова фракції БЮТу сказав, якщо ви завершите цей бюджет до кінця року, я з'їм, <laughs> я з'їм свою шапку.
Я про це і хотів запитати.
Так от, ні, з'їв, але йому спекли його, його колеги, спекли з тіста, і він з тіста все-таки дотримав слова.
І з'їв? І ви йому дозволили все-таки з тіста з'їсти?
Ну, я ж <laughs> достатньо.
Ну, ви благородна людина, насправді.
Оце якраз говорить тоді, це було ніяких жодних вливань ззовні, і ми практично за один рік збільшили бюджет в чотири рази.